Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Так, це зустріч на князя Романа, і сьогодні з вами ведуча Наталка Криничанка. І саме сьогодні, 40 років тому назад, Українська гельсінська група продекларувала про своє існування. Це були закладені основи оцієї свободи, тому що розуміємо, що таке 40 років назад Україна, в яких умовах ми жили, і що сьогоднішня незалежність якраз своїми коренями торкається отих давніх 40 років, коли група сміливців, дисидентів заявила про своє існування і право на свою думку. І сьогодні в ефірі Львівського радіо я вітаю юриста і координатора освітніх програм Центру правових та політичних досліджень «СІМ». Організація є членом і співзасновником Української гельсінської спілки з прав людини вже сьогодні. І вітаю у студії пані Ніну Хому. Вітаю вас.
Доброго дня.
Так, ми вже згадували про задекларовану сьогодні 40 років тому Українську гельсінську групу, але ви є як продовження тих ідей вже сьогодні, коли ви були засновані і як продовжується ваша робота.
Вітаю. Угу. Саме наша Українська гельсінська спілка з прав людини була створена у 2004 році. Це Асоціація правозахисників України. І, власне, до цієї спілки входять різні організації в регіонах України. Сьогодні ми маємо в кожній області своє представлення, надаємо безкоштовну правову допомогу, проводимо просвітницькі заходи. І зараз в умовах війни надаємо безпосередню допомогу учасникам АТО, учасникам військових дій, а також вимушеним переселенцям вторинну допомогу. Тобто це не просто консультації, а вже і захист їхніх прав у судах і в державних органах.
І сьогодні ви ще є представником і координаторкою фестивалю «Docudays» на Львівщині, який вже відбувається 13-й раз.
Так, так. Так, щасливий 13-й.
І для вас особисто він теж став не таким доленосним фестивалем.
Угу, так. Дуже люблю цей фестиваль, маю пряме до нього відношення, оскільки займаюся на Львівщині з 2008 року, і впродовж цієї великої фестивальної програми, яка щороку проходить, дуже дивує те, наскільки якісне кіно, наскільки цікаві люди появляються, долучаються до цього фестивалю, як на міжнародному у Києві, так і на самому другій частині мандрівному у регіонах України.
І центральною темою цьогорічного фестивалю «Крізь ілюзії». Це є основна тема, тому що так, сьогодні країни і народи прощаються з багатьма своїми ілюзіями, тобто не тільки Україна, а й цілий світ стає іншим і руйнується ця ілюзія про стабільність того світовлаштування, про яке разом домовилися колись сильні демократичні країни.
Так, цьогорічна, так. Угу. Так. Угу.
Ми історично знаємо, що це постійно відбувається в світі, але сьогодні ми живемо в такий час перемін.
Так. Угу.
І розвіялася та ілюзія, що Україна є слабкою.
І українці є нездатні до самоорганізації.
Так. Угу.
І зараз перед українцями, в свою чергу, постало фундаментальне питання, чи не час владі і суспільству позбутися тієї ілюзії, що країну можна реформувати без змін базових відносин в економічній, соціальній, культурній сфері і не тільки.
Угу.
І саме освітній, що люди повинні розуміти про свої права і вміти їх відстоювати.
Безумовно. Наші фільми, власне, про те, як змінюється Україна, які ініціативи зреалізовують активісти, які напрацювання відбуваються в правозахисній сфері, в освітній сфері, в культурній сфері. Ми показуємо якісне документальне кіно України, ми показуємо кращі зразки міжнародного документалізму. І, власне, через тему «Крізь ілюзії» ми хочемо донести до наших глядачів, до наших учасників дискусій про те, що ілюзій потрібно позбуватися. На наших афішах цьогорічних такі олімпійські ведмедики з Олімпіади в Москві 80-го року, і вони обрані не просто так, це та символіка, яка залишилася ще подекуди на в'їзді в багатьох містах, і в Києві, зокрема, і досить дивує, чому вона ще досі там, і це як символ того радянщини, який ще досі є в головах наших людей. І ми хочемо цю тему дуже так само показати, розкрити і донести думку того, що цим ведмедикам вже пора в історію, цим ведмедикам вже пора в якийсь музей, в архів, а не місце як культурному символу, як якомусь іншому символу чогось на в'їзді в містах. І через ці ілюзії, через наші фільми ми хочемо людей спонукати, включити своє критичне мислення, побудити до певних активних дій і в розбудові нашої держави.
Ніно, прошу сказати, а скільки триватиме фестиваль і чи він буде у цілій Україні, чи скільки часу у Львові і області?
Угу. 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 Фестиваль по Україні, мандрівний фестиваль 13-й Docudays UA, розпочав свої мандри у жовтні цього року і закінчиться він в грудні. На Львівщині ми його зустрічатимемо, проводитимемо з 11 по 20 число цього місяця листопада. Це як заходи по місту у Львові, так і по області. У Львові відкриті локації – це Львівський палац мистецтв, це музей-меморіал тюрма на Лонцького і Львівська обласна універсальна наукова бібліотека на проспекті Шевченка. Це ті локації, де ми пропонуємо практично всю фестивальну програму. В Палаці мистецтв буде зустріч з головними героями фільмів, з цікавими гостями, і там же ж і 11 числа о 19 годині відбудеться церемонія відкриття, на яких ми запросили дуже цікавих гостей. І темою, яка буде на відкритті, це правозахисниці, як провідниці з ілюзій, як провідниці зі світу ілюзій. Чому, власне, ми таку тему обрали, трошки звузили тему «Крізь ілюзії», тому що Є така плачевна для мене статистика, що лише 2% людей в Україні знають, хто такі правозахисники і чим вони займаються. Це дуже печально, тому що, надаючи стільки років допомогу юридичну, люди тільки знають, що є безкоштовні юристи-адвокати, куди можна звернутися. Яка роль і значення сучасних правозахисників, правозахисниць, ми будемо говорити про це на відкритті. Чому, власне, тема жіноцтва? Тому що правозахисницям найважче бути в сучасному світі, працювати, боротися за права жінок, за права дітей, за себе. І на них ми заакцентуємо. Ми покажемо яскраві постаті, покажемо яскраві особистості, які є в нас в Україні і, зокрема, у Львові, на Львівщині.
І, мабуть, правозахисниці, жінки, вони найбільш тоньше відчувають оту несправедливість. І, мабуть, через нашу емоційність жіночу ми набагато швидше реагуємо, і це якраз і рятує цей світ.
Угу. Угу. Так.
Ніно, прошу сказати, а скільки документальних фільмів Україна побачить в межах фестивалю?
Україна побачить близько 50 фільмів. На Львівщину ми відібрали 27.
А прошу сказати, як це відбирається, хто відбирає? Чи, можливо, це за тематикою, за розумінням середовища?
Угу. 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 Відбирають наші партнери. У нас близько 30 організацій, це як представники комунальних структур, мається на увазі, бібліотеки, музеї, а в основному це громадські організації. Кожна з цих установ організацій має свою глядацьку аудиторію, і вони знайомилися з цією програмою, яка передається у регіон, і обирають той фільм, виходячи з тої аудиторії, з якою вони будуть працювати.
Зрозуміло. А от ви сказали Львів, так, але ще в області не оминаєте, тому що раніше так не було, що багато де, тому що все ж таки треба, щоб йти ще в райони наші.
Ні. Угу. Угу. Безумовно, в районах є складніше, тому що все-таки фізично ми знаходимося у Львові, але з урахуванням того, що ми працюємо цілий рік, займаємося правоосвітою, просвітництвом і правозахистом практичним, то, відповідно, якісь уже зв'язки, співпраця вибудувалася з бібліотеками, які знаходяться в області, з музеями, з активними освітянами. І, власне, через такі місточки співпраці ми вирішили і запроваджувати фестиваль в області. І завдяки цьому мешканці Жовківщини, Пустомит, мешканці Буська зможуть побачити документальні фільми у себе на місцях.
Ніно, а от ваша практика юридична, так, і правозахисниці, як ви вважаєте, наскільки сьогодні люди, які потребують допомоги, так, правової, в певних критичних ситуаціях, чи, ну, різні ж бувають ситуації, вони, мабуть, звертаються і до вас, але знаю, що фестиваль буде відбуватися ще і серед ув'язнених.
Угу. Угу. Так. Це наша окрема цільова аудиторія.
І наш... Як це відбувається, як ви співпрацю налаштували, і чи продовжується після фестивалю якась співпраця окремо з людьми?
Угу. Угу.
Ну, з колоніями у нас така співпраця вже більше 6 років відбувається. Ми з представниками пенітенціарної служби познайомилися на одному із семінарів, і тоді, власне, я їм запропонувала провести фестиваль у себе в закритих установах для засуджених. Також у нас була співпраця, що наші юристи виїжджали в колонії і надавали юридичні консультації. І їм це сподобалося, вони сказали, це щось інше, чим те, що ми практикували до цього, і ми би хотіли вас запрошувати частіше. І відтак уже, кажу, понад 6 років ми ходимо туди із консультаціями поза фестивалем, і з фільмами документальними надаємо їм для демонстрацій. Всі 6 колоній, які є на території Львівської області, всі вони матимуть можливість продемонструвати фільми. Якщо колись вони працювали з одним фільмом, то зараз у них вже свій фестиваль, вони вже собі беруть по 10-12 фільмів, і у них є своя програма, так само тижнева, десятиденна, так як у нас фестиваль проходить. Це тішить. Крім того, завдяки співпраці з фестивалем вони вже створили свої кіноклуби, це їх надихнуло працювати більше, їм цей формат підійшов, засуджені досить теж гарно це сприйняли. Виникла потреба в більшому залученні в цей проект, в цю діяльність, і вже діють постійні кіноклуби. Так само Docudays навчає цих модераторів кіноклубів, як працювати з тим кіно, як обговорювати права людини, що це таке, як і ну, це досить є такий зворотній зв'язок уже з ними.
Це добре. Нагадую, що у студії Львівського радіо зустріч на князя Романа з нашою гостею Ніною Хомою, яка є координатором фестивалю на Львівщині Docudays UA. Ніно, а от новинкою цьогорічного фестивалю є фільми національного конкурсу, якраз українського.
Так.
Тобто і мандрівний фестиваль на Львівщині представить і 4 короткометражки молодих українських режисерів.
Угу. Так, є.
Чи це секрет, чи це...
Є у нас такі гарні фільми «Остап», «Реве та стогне». І, власне, ці фільми представляють молоді таланти, які ми так само будемо показувати, зокрема в музеї Тюрма на Лонцького. Це ввійшли вони в дитячу програму, будемо школярам їх показувати і обговорювати. І хочу сказати, незважаючи на те, що це часом такі от перші роботи документальних фільмів, відбирали їх дуже ретельно, і там дійсно є про що поговорити, є що відзначити, багато деталей, багато емоцій. І я думаю, що школярам це запам'ятається і вразить.
Але от цікаво, чи якраз наші режисерські роботи представляються на такому ж фестивалі в інших країнах.
Так, є в нас такі роботи, Docudays запровадили таких два цікавих проекти. Перший – це докухіти, коли вперше на такому серйозному рівні запроваджено прокат документального кіно. Фільми збирали багато глядацької аудиторії, незважаючи на те, що вперше ми започаткували традицію платити за документальне кіно, бо всі наші заходи є вільними для показів, для обговорень.
То показав цей експеримент те, що люди готові дивитися кіно документальне за кошти. І ще один дуже цікавий, це в Україні. А на рахунок того, чи Docudays є за кордоном, так, ми вже можемо тим похвалитися. Є такий проект у нас See Ukraine, де представники Docudays десантом поїздили по Європі. Це і там глядацька аудиторія теж досить спрагло сприймала наші фільми.
І прошу сказати, енциклопедія Майдану – це є теж цикл фільмів документальних, які представлені на фестивалі.
Угу. Угу.
Це 10 короткометражок, так, про історії таких, про громадянську активність в Україні, і герої цих короткометражок хто є?
Так. Угу. Це взагалі моя дуже улюблена підбірка, я з задоволенням про неї розкажу. Це надзвичайно цікаві 10 історій унікальних про надзвичайних людей, українців, які фактично зробили цей Майдан. Це ініціатива Євромайдан СОС, яка надавала правову допомогу жертвам порушень прав людини. Це ініціатива Крим СОС, які з перших днів окупації Криму надавали і інформаційну, і юридичну, консультаційну, і зараз надають таку допомогу кримчанам, і не тільки кримчанам, а й тих, кого доля так само звела в таке становище, тобто наші співгромадяни зі Східної України. От, ініціатива про медиків, які під обстрілами вивозять наших поранених солдат з окупованих територій і, ризикуючи життям і здоров'ям, добираються до перших медичних установ, де їм можна давати кваліфіковану допомогу. Це і ініціатива серед військовослужбовців, де вони розповідають про те, як вони виборюють нам мир. Це надзвичайно мотивуючі історії цих людей, як вони щодня змінюють Україну, як вони щодня надихають наших чиновників реформувати Україну.
Я думаю, що Docudays фестиваль ніби фільмовий, так, але я думаю, що він має політичну складову, тому що ми мусимо впливати на ситуацію.
Не тільки.
І в межах оцього фестивалю, так, нас ще чекає і фотовиставка до Майдан 2016 фотомиті, але це вже є проблема екологічної катастрофи, тому що це теж порушення прав людини і сфери, в якій ми живемо.
Угу. Так. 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 Це дуже цікавий захід. Окрім світлин, відбудеться ще презентація цього проекту до Майдану, який відбувся в Києві. Там зібралися екологи і правозахисники, які працюють в цій темі, і вони напрацювали ряд законодавчих пропозицій, які вже навіть успішно, бо частково були прийняті парламентом і підписані. Вони, власне, підуть до виконання. Це тішить, але цього, безумовно, мало. Екологічні права дуже часто потерпають, і це чергова спроба вплинути на так сказати, екологічну політику, щоб ми мали кращий захист наших зелених насаджень, бо, власне, це в контексті збереження зелених зон у містах і містечках України. Це, власне, відбудеться у Львові у понеділок о 12-й годині. Запрошуємо.
<clears throat> Нагадую, що у студії Львівського радіо Ніна Хома, яка є координаторкою фестивалю Docudays UA на Львівщині. Ніно, ми сьогодні маємо дійсно і проблему і біженців, і міграції у Європі. Мало хто з наших людей розуміє, що нас чекає, або вже знає ці проблеми, тому що ці люди живуть поруч з нами і не завжди знаходиться порозуміння. Чи ви цю тему тонку теж зачіпаєте в межах фестивалю?
Так, зачіпаємо. Цього року <clears throat> традиційно у нас є вже другий рік поспіль, появляються теми, присвячені саме питанню біженців, мігрантів, шукачів притулку. І через цю тему у фільмах ми ще проведемо два цільових семінари для освітян міста Львова, зокрема вчителів історії, завучів з виховної роботи, соціальних педагогів. Саме для них ми за участі відомого в Україні експерта Макса Буткевича, який до нас приїде з Києва, будемо говорити про цю нелегку тематику. Він дуже обізнаний, має великий досвід в цих питаннях, він надає практичну допомогу таким людям і як аналітик може розказати про ті тенденції, які він відслідковує вже багато років, і поділитися своїм досвідом, як допомагати таким людям, тому що ми ніколи не знаємо, хто біля нас опиниться і як можна правильно допомогти цій людині швидко і ефективно.
І головне не боятися
Не боятися. Дуже багато міфів, дуже багато стереотипів, які заважають нам будувати правову країну, правову державу, які, ну, ми часто забуваємо, що людська гідність є у всіх і вона є одинакова, що у новонародженої дитини, що у важкого злочинця, який наробив багато лиха, але тим не менше він все одно є людина.
стереотипів,
І катування, знущання повністю є заборонені, і за ніяких умов воно не може бути виправдане. І тому так само і біженці потребують окремого захисту, окремого розуміння їх проблем і окремих дій на захист їхніх інтересів.
тому що біженці опинилися в такій ситуації, вони ніколи в житті самі з своїх рідних осель не поїхали. Тобто це є зовсім інша ситуація, яка невідомо як кого може спіткати у житті теж.
Безумовно, і зважаючи на ті реалії, в яких живе Україна, маючи зараз багато внутрішніх переселенців, ми зовсім по-іншому тепер оцінюємо масштаби і масштабність цього питання і пошуків шляхів вирішення.
Я думаю, що саме фестиваль Docudays UA наблизить це порозуміння, і думаю, що усіх бажаючих ми запрошуємо на ваші заходи, тому що можливість така є, вона є локалізована вся у центрі, вона є безкоштовною. І скажіть, будь ласка, наскільки знаю, пригадую з попередніх років, то фільми всі йдуть мовою оригіналу.
Так, фільми йдуть мовою оригіналу, однак є і англійські субтитри, і українські субтитри для того, щоб наші глядачі могли краще зрозуміти.
І ще буде одна важлива подія фестивалю – дискусійна зустріч, яка означена як «В'язні Кремля» і що ми можемо зробити, аби звільнити їх, і наскільки ця тема має об'єднати українців.
Так. Це дуже важлива тема, вона теж потребує зараз великої уваги, активних дій, солідарних дій на захист прав цих людей. І незважаючи на те, що в пресі дуже багато часто обговорюється, піднімається це питання, ця тема потребує і правозахисного спрямування зусилля допомоги цим людям, і просто всіх небайдужих. Ми будемо збирати листи підтримки, підписи для цих людей серед глядачів наших, які прийдуть до нас на фестиваль.
Підписи.
Ми будемо дискутувати про це з львів'янами, які до нас прийдуть на цю дискусію. Ось, і, власне, хочемо всіма доступними, всіма можливими способами підтримати, допомогти цим людям. Тому що вони не просто десь ув'язнені, вони взагалі на території ворожої країни, де дуже важко з ними комунікувати, але ми все-таки намагаємося і робимо це.
І є реальні результати.
Та, безумовно, ініціатива Євромайдан СОС у співпраці, власне, з якими ми цей захід проводимо, їм вдається достукатися до адвокатів цих людей безпосередньо листами до цих в'язнів, до їхніх родичів і, кажу, всіляко їх підтримати.
Можна сміливо сказати, що фестиваль Docudays UA, який розпочинається 11 листопада, так, це о 19 годині в Палаці мистецтва, це є відкриття, куди ми вас всіх запрошуємо, є сьогодні символом оцієї дійсно об'єднаної громадянської позиції.
Так.
Людей небайдужих, людей, які розуміють, що ніхто крім нас. Тому що легше всього змиритися, легше всього опустити руки чи шукати собі кращого місця під сонцем. А це є фестиваль, який об'єднує людей, які розуміють, що тільки тут, тільки змінюючи місце, де ми живемо, ми можемо дійсно залишити майбутнє для наших дітей вже іншим. І хто сьогодні, Ніно, є вашим партнером? Це ж зрозуміло, що це є об'єднані зусилля, тому що такі речі робляться гуртом.
Так, безумовно, ми дуже тішимося, що маємо можливість співпрацювати з більше як 20 організаціями. Це і представники громадянського суспільства, громадські організації, так і представники держструктур, зокрема бібліотеки, зокрема школи. От є у нас центри надання безкоштовної правової допомоги, новостворені бюро теж вже долучилися. Це тішить, і народні доми так само. Львівська обласна адміністрація цього року вперше до нас доєдналася. І це тішить, що щороку ми маємо і постійних партнерів, і нових, які чули, знали, ходять, розуміють, розділяють і приєднуються, допомагають нам.
І на початку програми я вже згадувала, що цього року це є нагода 40-річчя створення Української гельсінської групи, і якраз в межах фестивалю Docudays UA буде відбуватися в Національному музеї меморіалі «Тюрма на Лонцького» якраз під час дитячої програми, так, наукова співробітниця музею Ірина Єзерська буде розповідати школярам, старшокласникам про відомі постаті Української гельсінської групи, львів'ян, мабуть, і про їхнє значення для українського державотворення та свідомості українців.
Угу. Так.
Наголошую, що якби не одиниці, то сьогодні ми б не мали те, що ми сьогодні маємо, і незалежність України, і те, про що мріяли мільйони колись давно.
Так, ми дуже цінуємо той досвід, ті досягнення, які здобули представники, представниці Української гельсінської групи. І зважаючи ще і на таку важливу річницю, ми вирішили так само цим людям присвятити окремі дні фестивалю. У нас буде 8 шкіл, 8 груп і 8 представлень постатей, як відомих, так і менш відомих людей. І щодня ми розповідатимемо, окрім показів фільмів, обговорень їх, про цих людей, яке їхнє значення для України, як їхні долі склалися. І я думаю, що, власне, зі шкільної парти, власне, потрібно говорити з молодими людьми про це.
Ніно, а прошу сказати, на міжнародному рівні, які організації, можливо, уряди яких країн, але є залучені до цього фестивалю, з ким ваша організація, Центр правових та політичних досліджень СІМ співпрацює і, можливо, хто є патроном цього фестивалю?
Docudays UA, власне, як міжнародний фестиваль, тісно співпрацює з багатьма посольствами, з багатьма представниками урядів і інших міжнародних організацій, які надають свою щиру і щедру підтримку в якості різної допомоги від експертного представлення аж до фінансової підтримки. Але хочу, власне, відзначити, що традиційно, що вже багато років поспіль саме уряд посольства Швеції надає велику фінансову підтримку цьому фестивалю. Ми їм за це велике спасибі. От, а я кажу, і ще інші, які щороку надають у вигляді окремих заходів якусь свою підтримку і так далі.
І ще таке запитання, можливо, хтось з наших радіослухачів захоче колись взяти участь у вашому фестивалі. Тобто, наскільки є відкритим фестиваль для людей, які, можливо, самі будуть знімати кіно?
До 30 Листопада цього місяця можна ще подавати на наступний рік свої фільми. Запрошуємо всіх, хто має унікальні ідеї, цікаві ідеї, або просто дуже любить знімати документальне кіно, подавайтеся. Наша комісія буде знайомитися з вашими роботами і приймати рішення. Можливо, вже наступного року ми побачимо ваші роботи. А щодо відвідувачів, глядачів, глядачок, то з 11 по 20 листопада ми будемо раді бачити на будь-якій зручній для вас локації на наших заходах, на наших показах. Вхід вільний, безкоштовний, без обмежень.
Тобто я зрозуміла, що якщо хтось має ідею правозахисної тематики, так, то можна звертатися, ще скажіть, куди.
Наша організація знаходиться проїзд Крива Липа 6, третій поверх. Працюємо щоденно з 10 до 17. Можете до нас звертатися чи через сайт, чи особисто приходити, чи по телефону, як вам зручно. Будемо раді.
Нагадую, що у студії Львівського радіо гостя, координаторка фестивалю на Львівщині, фестивалю міжнародного Docudays UA, юрист і координатор освітніх програм Центру правових та політичних досліджень пані Ніна Хома. Дякую вам, Ніно, за співпрацю, за таку роботу, яку ви проводите.
Дякую вам за розмову, за запрошення.
І я думаю, що всі ми вам будемо вдячні. З вами була автор-ведуча Наталка Криничанка, Львівське радіо.
Запрошуємо на фестиваль. До зустрічі на Docudays.
Будемо.